Доброго дня, шановне журі. Пропоную вашій увазі роботу на тему «Технічні культури як альтернатива деревним ресурсам». Актуальність нашої роботи полягає в тому, що декілька років назад у нас уже був досвід виготовлення паперу із альтернативних сировин, такі як кора верби, стебло бамбуку або сінокосна трава. Об'єктом досліджень є соняшникове лушпиння, шрот та макуха, як сировина, як відходи технічної культури при виготовленні паперових виробів. Предметом дослідження є можливість використання відхідної частини олійно-жирового виробництва при виготовленні паперу та одноразового посуду як вимушений крок для збереження деревних ресурсів. Новизна роботи полягає в тому, що ми пропонуємо використання альтернативної сировини при виготовленні паперу як додаткового засобу використання побічних продуктів олійно-жирового виробництва. Значимість та практичне застосування роботи полягає в тому, що на сьогоднішній день існує реальна можливість обмежити або звести до мінімуму використання деревної сировини шляхом заміни побічної продукції олійно-жирового виробництва або поєднання її із вторинною сировиною, також розширити спектр використання цих побічних продуктів та удосконалити значення про методи виготовлення паперу. З кожним роком в Чернівецькій області кількість зібраного соняшнику збільшується, а отже, збільшується і кількість відходів. Яка ж ситуація з вирощуванням соняшнику у Клішковецькій територіальній громаді? Соняшник в основному прослідковується на розпайованих територіях між селами Клішківці та Санківцями приблизно вісімдесят відсотків. Це орендовані паї двома агрофірмами «Захід Агро» та «Людвік Агро». Решта полів соняшнику зосереджено у приватному секторі села Клішківці. Вони розміщені хаотично і на кожен рік засаджуються саме цією культурою. Основними труднощами, з якими стикаються місцеві аграрії, по нашому опитуванню, переважно кліматичні. Згідно з нашим опитуванням, сімдесят сім відсотків опитаних аграріїв відповіли, що найбільшою мірою посіви олійної культури страждають від посухи, що відповідно позначається у зниженні врожайності. Однак посуха не є єдиним викликом для наших аграріїв. Близько трьох відсотків опитаних зіткнулися не лише з посухою, але й з заморозками, ще двоє з нестачею тепла у весняний період, а ще близько семи відсотків респондентів, окрім перерахованих вище, до основних труднощів ще віднесли град, надлишок вологи під час збирання врожаю, суховійні явища та інші. І близько одинадцяти відсотків респондентів жодних складнощів не мають і вирощують соняшник без особливих проблем. Саме соняшникове насіння на сорок п'ять відсотків складається з олії, ще сорок відсотків це шрот і п'ятнадцять відсотків припадає на лушпиння. Варіанти використання соняшникового лушпиння: спалювання, виробництво брикетів, гранул, вивіз на звалище та інше.
Відходи лушпиння при виготовленні олії складають близько п'ятнадцять відсотків від усієї маси насіння, яке надійшло на виробництво. Отже, виникає така ситуація, коли варто задуматися, а чи не логічніше та раціональніше буде використати такі відходи рослинного походження для виготовлення паперу та одноразового посуду. Таку сировину можна використати у якості основної або допоміжної у сукупності із вторинною сировиною та замінити нею деревні ресурси. Натомість ми економимо деревні ресурси, електрику, пальне та воду. Ми удосконалили схему використання соняшникового насіння, червоним позначено те, що додали ми. Класичне виготовлення паперу з вторинної сировини е, на слайді показано поетапно. Спочатку ми подрібнюємо сировину, потім заливаємо водою, приводимо до однорідної маси, додаємо відбілювач, заливаємо водою, розкатуємо і висушуємо. Виготовлення паперу з технічних культур. На слайді продемонстровано поетапно, як ми виготовляли стаканчик із соняшникового лушпиння. Також створено папір. Дане невелике дослідження показало, що із побічної продукції олійно-жирового виробництва можливо виробництво паперової продукції або одноразового посуду. Причому така утилізація таких виробів після використання не спричинить ніяку, ніяку шкоду навколишньому середовищу, оскільки містить у собі лише натуральні речовини. Соняшниковий папір у такому вигляді, який він зараз є, можна використовувати для виготовлення пакування. Також ми вирішили узагальнити свої спостереження стосовно одержаних зразків паперу та сировини, з якої вони виготовляються. На слайді продемонстровано діаграму з оцінюванням наших зразків паперу. Як можна помітити, найкращу якість мають зразки з вторинної сировини, з яєчною шкарлупою та просто з вторинної сировини. Найгіршими вийшли з використанням чайної заварки та листя. Промислові потужності подрібнювачів можуть дозволити прирівняти виготовлення соняшникового паперу до паперу із деревних ресурсів, зробивши його одноріднішим та забезпечивши рівномірність розподілу речовини. Якщо говорити про собівартість цього соняшникового паперу, то однозначно зараз важко порахувати кінечну цифру. Однак позитивним моментом вже є те, що ми не зрубуємо повноцінне дерево, а використовуємо абсолютно нетоксичні органічні побічні продукти виробництва. Вони, у свою чергу, і без подальшої переробки знаходять інші шляхи реалізації у паливних брикетах, у свійському тваринництві та навіть у удобренні полів. Дякую за увагу.